Привіт! Мене звати Іра, а ви на моєму каналі Берегиня. Давайте сьогодні поговоримо про те, як попередити коліки у немовлят, про їхню профілактику коліків у немовлят. Знаєте, мені здається, що вислів «мама спокійна, спокійне дитя» з реклами найкраще підходить для цього випадку. І навіть коли матуся не годує груддю, дитятко все відчуває, відчуває настрій мамі, відчуває психоемоційний стан мами. Тому, на мою думку, першою профілактикою, першим способом профілактики коліків у немовлят повинна бути спокійна мама, спокійний її душевний і психологічний стан. Другим методом профілактики являється дієта у мами-годувальниці. Хоча б протягом перших 3 місяців, коли найбільша вірогідність виникнення коліків у немовлят, мама повинна утримуватися від таких продуктів харчування, як капуста, бобові, свіжі яблука, молоко, але не кисломолочні продукти. Ні в якому разі не виключайте з свого раціону кисломолочні продукти. Вони навпаки покращують мікрофлору кишківничка у немовляти і у мами, і таким чином це також ще один метод профілактики коліків. Але виключіть з свого раціону горіхи. Поділюсь своїм досвідом, як я народила свою старшу донечку Анюту, хтось мені сказав, що для покращення лактації потрібно з'їсти горіхи. Не знаю, чи підвищилася лактація, але те, що у кишківничку у немовляти виникнули сильні болі, спазми, виник закреп, так це точно. Тому ні в якому разі не слухайте бабусь, не слухайте людей, які пропонують вам з'їсти горіхи для підвищення лактації. На лактацію вони не впливають, а на дитинку ще й як. Але притримуйтеся збалансованого харчування, щоб дитинці потрапляли всі мікроелементи, всі необхідні речовини. Притримуючись дієти, ви можете ще і додати такий метод, досить непоганий. Мені він дуже допомагав. Я взагалі практично протягом цього всього періоду коліків, з народження до 3-4 місяців, я застосовувала цей метод. Я заварювала плоди фенхеля, <laughs> столова ложка на склянку укропу, настояти 30 хвилин, і за 15-20 хвилин до годування я випивала по третині склянки або додавала в чай. До речі, випивши першу склянку, я знову цю саму суміш заливала ще раз укропом. Це був вже не такий насичений розчин, Я його випивала як чай, мені він подобався. В аптеці, в дитячих магазинах ви можете зустріти вже готові фенхел, чаї з фенхелю, з укропу, з кмину. Ви можете їх вибирати, але я надавала перевагу лікарській рослинній сировині, тобто брала пачечку розсипної сировини. Наступним таким методом, який я хочу вам запропонувати, це викладання дитинки перед годуванням на животик, на декілька хвилиночок хоча б на тверду поверхню. Таким чином відходять ті газики, які, можливо, накопичилися після попереднього годування. Ні в якому разі після годування не викладайте. Мають такий наслідок, як зригування. Ну, звичайно, дитинка наїлася, а потім її виклали на животик і, звичайно, вона все це зригнула. Тому викладати на животик потрібно перед годуванням. А після годування потрібно дитинку стримати стовпчиком, щоб вона відригнула захвачене повітря. Також, якщо мама годує груддю, потрібно правильно прикладати до грудей. Між годуваннями я декілька разів робила масаж животика. Також можете для профілактики, в попередньому відео я розповідала, робити ванночки із такими травами, як м'ята, меліса або шавлія. Таким чином ми попереджали наші коліки. І ви знаєте, особливо легко цей період пройшла моя молодша донечка, оскільки, мабуть, у мами вже був досвід, як все це виконувати, як все це проводити, всі ці профілактики, лікування. І тому бажаю вам здоров'я, здоров'я вашим діточкам, нехай коліки минають вас стороною, а ви насолоджуєтеся станом материнства, накопичуйте свій власний досвід і, думаю, потрібно ділитися з іншими мамочками своїм власним досвідом. Ну ось і все, до наступних зустрічей. Пока!